Параграф 15. Місто і село. Життя в пореформену добу. Перше. Населення Наддніпрянщини в другій половині 19 століття. Упродовж другої половини 19 століття кількість населення дев'яти губерній Наддніпрянщини збільшилася з 13,5 до 23,5 мільйонів осіб. Особливо швидкими темпами зростала кількість жителів півдня і сходу України, де відбувався бурхливий розвиток промисловості із 3,6 мільйонів осіб у 1858 році до 8,8 мільйонів осіб в 1897 році. Міське населення правобережжя та лівобережжя за цей час збільшилося у 3 рази, півдня і сходу у 5 разів. Більшість населення Наддніпрянщини, 22 мільйони осіб, становили селяни. Промислових робітників наприкінці 19 століття налічувалося близько 360 тисяч осіб. За національним складом у населенні Наддніпрянщини переважали українці. Найчисельнішими національними меншинами були росіяни, білоруси, євреї, німці та молдовани. Найбільша частка росіян була характерна для губернії півдня і сходу 21-27%. Суттєвих змін упродовж другої половини 19 століття зазнав національний склад населення Криму. У 90-х роках 19 століття відбулася чергова хвиля масової еміграції з півострова татар, викликана постійними релігійними утисками і безвихідним становищем безземельних татарських селян. Це призвело до того, що на 1897 рік із близько 1,5 мільйони населення півострова 70% складали росіяни і лише 13 татари, що перетворилися на національну меншину. Друге. Селяни. Українське селянство було тією частиною населення, яка поважала народну культуру, вважала своєю рідною мову українську. За пореформеної доби село в цілому зберігало свій давній вигляд. Селяни різних регіонів по-різному будували та прикрашали свої оселі, проте повсюдно вони зберігали традиційні українські риси. Протягом другої половини 19 століття в середовищі незаможного селянства переважало житло, що складалося з хати й сіней. Заможні господарі все частіше влаштовували у своєму житлі ще й комору. На початку ХХ століття через вплив міст у хаті стали відгороджувати кухню. У харчовому раціоні українського селянина значних змін не відбулося. Більшість селян харчувалися дуже просто та одноманітно. Здебільшого вони споживали круп'яну та борошняну їжу, картоплю та інші овочі. Важливе місце в житті українського села посідала селянська громада. Проте реформа 1861 року суттєво змінила економічні і правові основи її життєдіяльності. Відтоді громада стала нижньою ланкою імперської адміністрації. Уся надільна земля належала громаді, яка розподіляла її між окремими селянськими господарствами. Час від часу відбувалися земельні переділи. Усі члени громади отримували певну смугу землі з різних полів, унаслідок чого виникало черезсмужжя. Селянин міг продати свою ділянку за згодою громади, але не мав права використовувати на власний розсуд. Спільне господарювання вимагало від селянина підпорядковуватися громадській сівозміні, і порушити це правило було неможливо. Ліси, пасовища, луки, ріки, озера залишалися неподільною спільною власністю громади. Наприкінці 60-х, у 70-х роках 19 століття українське селянство почало використовувати заводські металеві знаряддя праці. Поширення набули нові залізні плуги та плуги із залізними частинами, до яких впрягали коней. Заміна волів кіньми збільшила продуктивність праці в обробітку землі та перевезенні зерна в кілька разів. Заводи сільськогосподарського машинобудування випускали культиватори, парові молотарки тощо. Проте використовували техніку лише заможні господарства. Наприкінці 19 століття в Наддніпрянській Україні з'явилося чимало механічних млинів, які поступово витіснили дерев'яні вітряки та водні млини. За пореформеної доби, коли селянство почало господарювати самостійно, дедалі помітнішим ставало його майнове розшарування. Унаслідок цього селянство поділилося на три основні групи. Перше. Заможне селянство, яке успішно господарювало завдяки поєднанню тяжкої праці, ініціативності, землеробського таланту, використанню праці сільських найманих працівників, батраків. Їхні господарства пристосувалися до ринкових потреб та орієнтувалися на виробництво товарної продукції. Вони нарощували свої землі, купуючи наділи збіднілих односельців, мали кілька коней і сільськогосподарський реманент. Друге. Господарі середнього достатку або середняки. Земельні наділи, що належали цій категорії селян, давали їм можливість прогодувати сім'ю. Вони також мали кілька коней та голів худоби. Незважаючи на те, що вони були працьовитими господарями, придбати дорогу сільськогосподарську техніку середняки могли дуже рідко. Працювали вони переважно самі, бо не мали можливості найняти батраків. Третє. Бідні селяни або бідняки.
що були найчисельнішою групою сільського населення. Вони взагалі не мали землі або мали недостатню її кількість для того, щоб прогодувати себе і свою родину. Бідняки наймалися працюватися до заможних односельців і помічників або шукали іншої сезонної роботи. Значна кількість бідняків обумовлювала зростання напруженості в українському селі. Ця ситуація певною мірою була наслідком непослідовної та незавершеної земельної реформи 1861 року. Третє. Дворянство. Реформа 1861 року стала рубіжною подією для більшості дворянства. Землевласники, які звикли розпоряджатися долею своїх селян і не замислюватися над тим, звідки беруться гроші, опинилися в незвичних умовах. Тепер для забезпечення гідного життя слід було навчитися підраховувати вартість робіт, витрати, прибутки тощо. Для багатьох це виявилося надто складно. Замість переобладнання своїх маєтків, придбання машин тощо, дворяни намагалися зберігати звичайний стиль життя. Коли грошей не вистачало, закладали маєтки та брали позички. Унаслідок цього на 1877 рік великі борги мали 77% дворян. Розплачуватися за звичку до безтурботного життя багатьом доводилося землею, яку в них купували підприємливі селяни. У 1862-1914 роках дворянське землеволодіння в Наддніпрянській Україні зменшилося на 53%. Проте частина землевласників правобережжя та півдня спромоглися перебудувати свої господарства відповідно до нових умов. У маєтках-економіях створювалися великі товарні виробництва з використанням вільно найманої праці. На початку 90-х років 19 століття серед поміщицьких господарств Наддніпрянщини маєтки економії становили 40%. Найвідомішими серед них були земельні магнати Півдня Фальцфейн Таврії, Аркаси на Херсонщині, Голуби на Катеринославщині. Хоча за своєю соціальною належністю власники нових господарств залишалися привілейованими дворянським станом, фактично вони наближалися до великої буржуазії. Деякі з них згодом стали також власниками фабрик, заводів, банків. Таким чином, нові історичні умови змусили дворян поступитися місцем провідної суспільної верстви представникам буржуазії. Четверте. Буржуазія. Реформи 60-х-70-х років 19 століття сприяли появі нових верств суспільства.
Буржуазії та промислових робітників. Процес формування буржуазії розпочався ще за дореформеної доби. Представники нової суспільної верстви були здебільшого вихідцями з купців або заможних селян. Прикладом становлення українського підприємництва була фірма «Брати Яхненки і Симиренко». У пореформений період вона стала лідером у цукровій промисловості. Наступним етапом формування буржуазії стала індустріалізація. Одночасно з появою фабрично-заводських підприємств, банків, бірж у Наддніпрянській Україні посилювалися позиції буржуазії, її ряди активно поповнювалися представниками інших станів. Крім купецтва, кількість буржуазії збільшувалася за рахунок заможних селян, чумаків, скупників, сільських лихварів. До неї приєднувалися і дворяни, які зуміли створити товарні господарства в сільськогосподарському виробництві, харчовій промисловості тощо. Найвідомішими з них стали правобережні дворяни Бобринські, Потоцькі, Браницькі. У складі буржуазії з'явилися різні за рівнем заможності групи. Велика буржуазія була нечисленною, але зосереджувала у своїх руках найбільший капітал. Її представляли власники значних купецьких капіталів, промислових підприємств, найзаможніші господарі маєтків економій. Основну масу середньої буржуазії становило купецтво. До цієї групи також належали колоністи півдня, власники середніх за розмірами промислових підприємств тощо. Найчисельнішою була дрібна буржуазія, власники крамниць, ремісничних майстерень, невеликих промислових закладів, заможних сільських господарств. За складом буржуазія була багатонаціональною верствою, до якої належали українці, росіяни, євреї, поляки, німці, французи, бельгійці та інші. Хоча українці не мали в ній більшості, протягом другої половини XIX століття їхні позиції стали посилюватися. Серед найвідоміших українських підприємців була сім'я Терещенків зі старовинного козацького роду міста Глухова. Головою родини був Артем Терещенко. Свій капітал він створив, забезпечуючи продовольством російську армію під час Кримської війни. Зароблені гроші він вклав у будівництво великої цукроварні в селі Хутір Михайловський на Чернігівщині. Пореформена доба стала періодом активізації підприємницької діяльності голови родини та його синів Миколи і Федора. Родина посіла провідні місця в торгівлі хлібом, цукром, худобою, у лісообробці, цукровому, гуральному, сукновому виробництві, їй належало понад 200 тисяч десятин землі. За успішну підприємницьку діяльність Артему Терещенку було надано дворянське звання. Згодом брати Терещенки стали одними із засновників цукрового і рафінадного синдикатів та Всеросійського товариства цукрозаводчиків. Родина Терещенків уславилася також своєю меценатською діяльністю, витративши на доброчинність близько 5 мільйонів карбованців. Микола Терещенко виділяв кошти на будівництво притулків, навчальних закладів, лікарень, храмів, музеїв, пам'ятків, театральних приміщень. Допомагав він і українським митцям. Серед відомих представників української буржуазії пореформеної доби були також Харитоненки, Римаренки, Симиренки та інші. П'яте. Робітники. Новою суспільною верствою пореформленої Наддніпрянщини стали промислові робітники. Наприкінці 19 століття їхня кількість становила 330 тисяч осіб. Це було лише 7% наявної робочої сили, хоча в цілому їхнє число за пореформені роки зросло в 4 рази. На відміну від селян, промислові робітники не мали засобів виробництва та мусили продавати свою робочу силу. У другій половині 19 століття вони були неоднорідною за складом верствою. Велику кількість робітництва становили сезонні працівники, зайняті в цукровій промисловості. У позасезонний час вони поверталися до своїх сіл. Суто промисловими робітниками були насамперед жителі промислових районів Півдня, шахтарі Донбасу, металурги Кривого Рогу та інші. Умови життя і праці промислових робітників за деякими винятками зовсім не відповідали тогочасним європейським нормам. Особливо тяжко було становище робітників у великих промислових центрах. Заробітна плата промислового робітника була єдиним джерелом його існування, проте й цю платню видавали нерегулярно. Зазвичай розрахунки з робітниками здійснювалися 3-4 рази на рік, на Різдво, Великдень тощо. До чергової платні робітник отримував продукти в заводській крамниці в кредит за цінами, що значно перевищували ринкові. Унаслідок цього робітники майже не вживали м'яса, їли лише хліб, картоплю та сало. Якщо порівняти ціни на продукти харчування і розмір заробітної плати, то на перший погляд проіснувати було можливо, адже грошей вистачало фактично лише на їжу. У Донбасі наприкінці 80-х років 19 століття шахтар отримував 21 карбованець на місяць, а саночник перетягував вугілля із забою 16 карбованців. На промислових підприємствах також платили близько 20 карбованців на місяць. Жінки і підлітки отримували відповідно 2/3 та половину заробітку чоловіків. Хліб у той час коштував 45 копійок за фунт. Один фунт дорівнював приблизно 400 грамам. Миска борщу 1,5 копійки, галушок 5 копійок, м'ясна ковбаса 15-20 копійок за фунт, свіжий короп від 50 копійок до 1 карбованця за фунт.
Знедолене становище спричиняло страйки та інші сутички між власниками підприємств та їхніми працівниками. Завдяки своїм виступам робітники інколи виборювали деякі поліпшення свого становища. Висококваліфіковані робітники згодом почали отримувати непогану платню, деякі з них навіть могли наймати прислугу. Шосте. Доля української жінки. 19 століття стало часом зміни долі жінки, її місця в суспільстві провідних країн світу. Відбувався злам традиційних відносин. Зі стрімким промисловим розвитком ці тенденції набули поширення і на українських землях, проте вони торкнулися лише незначної частини жіноцтва. Переважно це були жінки, причетні до еліти суспільства, а також жительки великих промислових центрів. В українському селі продовжували зберігати давні традиції родинного життя. Частина жінок із заможних родин прагнула здобути вищу освіту та брати активну участь у громадському житті. Проте в суспільстві існувало безліч упереджень і законодавчих перешкод, що заважало жінці стати на цей шлях. Швидкий розвиток великої промисловості зумовив зростання міст і їх жителів. У нових умовах життя відбувся злам традиційних родинних відносин і не на користь жінки. Хатнім господарством і догляданням дітей, як і раніше, займалися жінки. Ця праця не була легкою, але вона не мала грошового виразу, тому годувальником родини був чоловік. Отже, чітко визначилося залежне становище жінки. Такий статус жінки часто породжував сімейні суперечки. На роботу влаштовувалися або незаміжні жінки, або жінки, сім'ї яких перебували в скрутному матеріальному становищі. Загалом на промислових підприємствах працювало близько 15% жінок, проте зарплата жінок становила лише 2/3 від зарплати чоловіків за ту саму роботу. Сьоме. Зміни в зовнішньому вигляді міст. Міста стали певною мірою відображенням змін, що відбувалися в суспільстві під впливом індустріалізації. Явищем, пов'язаним із швидким зростанням кількості міського населення, стала поява майже в кожному місті нічліжних будинків. Їх жителями ставали переважно селяни, які працювали на місцевих фабриках і заводах. Ці нові міщани не були пристосовані до нового середовища існування, міських традицій і звичок та часто ставали суспільними маргіналами, від латинського «margo» – край, межа. Саме вони поповнювали лави міських крадіїв, жебраків тощо. Значну частку серед переселенців до українських міст, які перетворилися на великі промислові центри, становили селяни з російських губерній. Збільшення їхньої кількості в містах і панівне становище російської культури спричиняли те, що на міських вулицях переважала російська мова. Індустріалізація змінила не лише склад міщан, а й зовнішній вигляд міст. Особливо інтенсивно змінювалися Катеринослав, Київ, Харків, Одеса, які перетворилися на великі торгівельно-промислові центри. Зводилося все більше кам'яних споруд, Виникала значна кількість громадських будівель, повітових і губернських земських установ, міських дум тощо. Житлові квартали стали прикрашати пишні будівники підприємців, купців, банкірів. З'явилися цілі квартали приватних прибуткових будинків. На міських околицях розташовувалися хатинки незаможних міщан і оселі робітників. Значні зміни відбулися в міському благоустрої. Центральні вулиці викладалися бруківкою, плитами, цеглою. Тротуари наприкінці 19 століття стали вкривати асфальтом. Зросла увага до озелення міст. У Києві висаджували липи, тополі, каштани, у південних містах акації. У другій половині 19 століття значно покращилося освітлення міських вулиць. Спершу їх освітлювали газовими ліхтарями. Наприкінці 70-х років 19 століття у Києві з'явилося газове освітлення. А з 1890 року місто почали освітлювати електрикою. Поширення електрики сприяло також змінам в освітленні житла. Свічки поступилися спершу газовим лампам, а згодом електричному освітленню. Розгорнулося також будівництво водогонів. У 1872 році одним із перших було споруджено водогін у Києві, який забезпечував місто водою Дніпра. У наступні роки водогони з'явилися в Одесі, Харкові, Житомирі, Олександрівську. Однак більшість міського населення, як і раніше, користувалася колодязною водою. Важливою проблемою розвитку міст була система каналізації. Її примітивність спричиняла в минулому чисельні спалахи епідемій, інфекційних захворювань серед міського населення. У середині 19 століття каналізацію було побудовано у Феодосії, де відпочивала імператорська знать. Наприкінці століття каналізація стала діяти в Києві, Одесі, Ялті. На початку 80-х років 19 століття набув поширення телефонний зв'язок. Через 10 років телефонні лінії вже діяли в Одесі, Києві, Харкові, Миколаєві. Однак кількість користувачів телефонів через високу плату за ці послуги була незначною. Зростання міст і кількості їхнього населення спричинило появу міського громадського транспорту. У містах виникали кінні залізниці. У 1890 році конка з'явилася на вулицях Києва, а згодом і в інших містах. Починаючи з 80-х років 19 століття, в найбільших містах Наддніпрянщини почали споруджувати електростанції. У 1892 році конку на вулицях Києва змінив перший у Східній Європі електричний трамвай. До початку ХХ століття трамвайний рух розпочався в Катеринославі, Житомирі, Єлисаветграді, Севастополі. Восьме.
Поліція – уособлення імператорської влади в Наддніпрянській Україні. Повсякденне життя українських міст другої половини XIX століття було важко уявити без звичної постаті городового, околоточного або іншого представника поліції. Для населення вона була найближчою владою, із якою йому доводилося безпередньо розв'язувати всі нагальні справи. Поліція мала величезні повноваження, що дозволяло їй втручатися в усі сфери суспільного та особистого життя громадян. Одним із найважливіших засобів у цьому було її право видавати довідки про благонадійність громадян. Без них було неможливо вступати до університету чи обійняти відповідальну посаду. Попередній дозвіл поліції був також необхідний для підприємницької діяльності. Іншим джерелом влади поліції над громадянами було її право встановлювати нагляд за будь-яким громадянином. У того, за ким установлювали нагляд, відбиралися всі документи, а замість них видавалося посвідчення від поліції. Піднаглядний не мав права переїздити до іншого міста без дозволу поліції, його оселю могли в будь-який час обшукати. Йому заборонялося перебувати на будь-якій громадській посаді, викладати, читати лекції тощо. Поліція також контролювала його пошту. Для населення Наддніпрянщини всевладність поліції стала уособленням імперської влади. Жорсткий контроль мав унеможливити прояви будь-яких опозиційних настроїв стосовно існуючих порядків. Висновки. Розгортання процесів модернізації викликало демографічний вибух у другій половині XIX століття, і кількість населення українських земель почала швидко зростати. У складі населення українських земель, як і раніше, переважали селяни, усе помітнішим ставало їх майнове розшарування. У житті людей пореформеної доби відбувалися значні зміни. Найвідчутнішими вони були для жителів міст, які активно долучалися до урбанізованого сучасного життя. Важливі зміни відбулися в зовнішньому вигляді міст і їх благоустрої.